О, о, це подача. Є, є, друзі. О! <laughs> Друзі, всім привіт! Початок літа. Вибрався я на рибалочку на наш рідний Псел. Приїхав я, чесно кажучи, з самого ранку. Цілий день провпирався в твічинг, в щуку, <laughs> ставив і силікон, пробував, але так і жодної покльовки і не заробив. І зараз от під вечір, уже зараз шоста година вечора, переключився я на ультралайтик, поставив невеличкий воблерочок і буду намагатися зловити головня. Відкривав я також тут сезон, вже відео на моєму каналі, і тоді я класно спів... половився таких п'ять трофейних головнів, ну було дуже класно. Що сьогодні, не знаю. Рівень води впав, тому буде він клювати, не буде, ну щука відмовилась повністю. Так що дві годинки, побачимо, що з цього вийде. Всім приємного перегляду. Друзі, відос під угрозою. Залишається пару годин, хотів цілий день посвятити щуці, але ну вона взагалі відмовилась у мене сьогодні клювати. Зараз перевіряємо фрикціон, щоб головень нам не відірвав, і починаємо рибалочку. Може, хоч лобатий проклюне. Бо варіантів сьогодні в мене вже немає. Щуку я, чесно кажучи, втомився, цілий день твічив і нічого з цього не вийшло. Є, є, друзі. Хоч лобатий мене не підводив, ух. Це майже перша проводка, друзі. Ой, красавчик. Красень. Красень, друзі, це трофейний у нас. Треба його ще взяти якось. Майже з першого заброса. Ух. Ямага відпрацьовує. Блін, реально гарний головень. Ні. Не дається.
Поздравляю.
Хороший. Закілушник. Ого.
Скажи, Мирослав, мы таких отпускаем.
Да я тоже отпущу. <laughs> Блин, то тут больше кілушки, да? Фу, друзі, більше кілушки явно.
Зараз ми його зважимо, гляньте, який красивело. Зважимо цього красеня, це може бути мій рекорд. Навряд чи, звісно, але більше кілохи явно. Е, щось не працює. Кіло двісті сорок, друзі. Гарний красень. Зараз зробимо фото і випустимо. Так, друзі, гарне фото не вийшло. Будемо випускати цього красеня. Фух, реально здоровенний. Ух, звірюга. <laughs> Кіло двісті сорок. Ось, друзі, цей маленький воблерочок у самі Шикіма вкотре мене рятує. Раніше просто лежав він без діла і ось вдруге виручає. Фух, продовжуємо. О, о, це подача. А, зайшов, як? Як ти зійшов? <laughs> Ай-яй-яй. Ну хоч не відірвав. Оце подача була. Фух. Оце воно. О, <laughs> о, є. Надо послаблять фрикціончик, бо сьогодні також класні. Ну це іначе не такий здоровий. Трави багато. нуль четвертий шнур. Бажано ловити хоча б на нуль шостий. Таку рибку. Це не такий здоровий, але також хороший. Друзі, не також хороший, грам шістсот. Ех. Оце воно, оце вечір. Випускаємо і цього красеня. Лобатого не будемо брати, він зараз нереститься. Ух, побіг. Шикімка знову спрацював. Треба перевіряти вузли, бо може підвести. Шнурочок, повторюсь, в мене нуль четвертий зараз.
Це дуже тоненький для такої рибалки. нуль шість, в принципі. Буде кращим набагато варіантом. Бачите, ще й бороду умудрився зробити. Зараз змотаємо, щоб біди не було. Так, друзі, десять хвилин рибалки, два класних головня і один сход і покльовка. Блін, а по щуці проплавав цілий день. Цілий день реально плавав, впирався. Ну, на обід там ми виходили, бо жаріще була. Ух. О, це щось маленьке. Це може бути окунь. Да? Ну да, це акушарик. Акушарик також тут стоїть, да? Так що, друзі, отак. Цілий день провпирався в щуку, а вона клювать так і не надумала. Не знаю, хлопці там ще Макс з Тьомою впираються в щуку, не знаю, що у них там вийде. Ух! <laughs> А я ловлю головлів. Це вже поменше буде. Але також класна подача в нього. Зараз намагаюся виважувати спінінгом, бо в мене привичка катушкою. Треба якось з цим боротися. Да. Це такий грамів, не знаю. Тоже не дуже маленький, в принципі. О, цього візьмемо без проблем, да? Ось такий грам чотириста. чотириста з них течуть молоки. Вони зараз нерестяться. Такий шершавий. Також красунчик. Біжи додому. О, ще один. <laughs> Це кайф, чисто ас зійшов. Зійшов, ну блін, класно. З класними покльовками він б'є. Фрикціончик трохи ослабив, щоб не виривав. І він реально розклювався.
Чисто стою на одній точці, даже нікуди не переміщуюсь і бомблю. Так, друзі, покльовки трохи притихли, то буквально десять хвилин. Не знаю, можливо, трошки розшугав його Тьома своїм моторчиком, а може просто закінчився цей вихід. Ну, поспілкувався з Тьомою, у них з Максом на двох, оце з вечором вони плавали, два окушка, щука взагалі, каже, не клює, так що просив, якщо щось спіймає, щоб взяв, бо вони залишаються з ночовкою і треба щось, їх, щось їсти треба. Так що, що вони там уху збираються робити, чи, чи жарить будуть, я не знаю. А зараз перепливемо на іншу точку, спробуємо ще там, і потім десь хвилин двадцять-тридцять дамо відпочити цій точці, припливемо знову сюди, спробуємо. І скоро вже, скоро вже потемніше і будемо їхати додому. Так що десь ще, думаю, годинка є у нас. Ось він. Дайте мені хоч витягнуть. Є, друзі, ще один. Ще один, і там Тьома Борода умудрився зацепитися. Там, де головні клюють, вони вирішили стати. Ці якось не дуже сопротивляється, хоча голавль хороший. А ти думав, що? Ти думав, цацькі пецьки ото, ага. Отут треба становитися і туди кидай. <laughs> Ось, друзі, ще один непоганий.
А он тим, друзі, он тим часом Льоха. Хоч я от тут і в зачепі був, Льоха тим часом піймав он красунчика такого півкіло, може.
Да.
Раз.
Хоча сопротивлявся так не дуже, блин.
Кіло там буде чи ні, як думаєш?
Та грам вісімсот.
Железо. Трошки ми його шугнули, і він.
Так, друзі. Пацани вроді спіймали собі рибку вже на уху, тому цього красеня ми випускаємо. У мене ось якийсь із них навіть в лодці майже віднерестився, так що він зараз на нересті. Біжи, красунчик.
О, а що там?
О-о-о.
Е.
Все.
Друзі, намагаємось спасти мого щекіму. Головне не відбити його одразу. Тікуха. Друзі, восьма година вечора, завершаю я рибалочку. Ось уже дістав човна. Хлопці залишаються з ночовкою, ще будуть рибалити завтра. Ну а я вже буду збиратися додому. Мучились, мучились Максом, відірвав шикіму. Ну, там коряга реально якась конкретна, що ми зацепилися відчепом і чуть і відчеп там не залишили. Ну нічого. Як кажуть, цінуємо після того, як уже втратив. Так само з Салмотіні було, лежав без діла, тут а, заробив на нього покльовку і тепер трошки, чесно кажучи, сумуємо. Ну, то все таке. Щука на відріз відмовилась, я не спіймав жодної, хоча впирався. Макс на тейлспінер спіймав, каже, на триста грамів і грамів на п'ятсот зійшла. У Тьоми, ну, поки я його бачив, також щуки не було, там пару окунів і все. Оце якби не гол-, не головні, то відоса б і не було. Так що все, всім дякую. Не забувайте підтримувати канал лайками і підписками. Все, побачимося в новому відео. Пока-пока.